Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні до вашої уваги отакі горшочки для вирощування квітів, кашпо можна їх ще назвати. І виготовлені ці кашпо із паперової лози. Тобто із паперу, який був у мене від газет, від старих журналів, там зошитів і тому подібного. Я їх порізала, скрутила трубочки, провела обробку цих трубочок і виготовила такі горшочки. В минулому відео я вам показувала, що я відкрила для себе техніку виготовлення таких горшків для квітів саме з паперу. І для мене це було просто відкриття, тому що, ну, якось я раніше не цікавилася цією темою, і от прийшов час. Я попробувала, я дуже зацікавилася, для мене якби актуальна тема саме горшочків для квітів на весну, тому що я вирощую розсаду і деякі квіти потрібно буде садити саме в горшки. І щоб не купувати там нових горшків, я вирішила і час свій зайняти, і для душі щось гарне зробити, і для двору, для квітів також буде дуже гарно. Мій перший горшочок оце такий. Я їх тільки покрасила, ви не дивіться, я тільки лаком скрила недавно, і вони тут зверху вже підсохли, а знизу іще ні. Отакий горшочок, бачите, таке не дуже, ой, так як же його в камеру показати, не дуже гарне дно, таке воно вийшло, таке дирявеньке. Це був перший горшочок, і такий він величенький вийшов по розміру, трішки більший, ніж сама форма. А другий горшочок, це по тій же самій формі, але він уже більш якісний. Отаке денце красиве вийшло. Так, от з середини. І так красиво сплетений, рівнесенький. Ну, трішки липне ще, тому що покритий лаком. І останній мій горшочок, це вже те, чому я можу, скажімо, гордитися. Дивіться, який красивий красень, мій кругленький. Круглі горшки плести набагато, ну, якби простіше. Може, тому що я його останнім плела, а може, тому що саме круглий горшочок плететься трішки, ну, легше плететься. Дуже гарний, дуже якісний, мені подобається. Так, отакі горшочки. Неділю назад, ну, може, півтори неділі назад, я про цю техніку ще зовсім не знала. І знімаю це відео для тих людей, які бояться щось розпочати нове, що в мене не вийде. Вийде, ви просто попробуйте. І отакі горшочки, вони трьохлітрові. Просто в мене форми були саме такого розміру.
Та і я якби для квітів трьохлітрові, такі самі ходові для, ну, я, скажімо, виготовляю горшки під конкретні квіти. Оці горшки це для коліусів. Трішки менші хочу зробити для пеларгонії, тому що в мене буде десь, ну, я не знаю, більше 10 штук я із насіннячка виростила, із насіннячка, із живців виростила пеларгонію, мені потрібно буде її висаджувати. В ґрунт мені не хочеться, буду їх висаджувати в горшки. Саме в кашпо такі гарні, красиві. Так, що я використовувала? Використовувала бумагу, папір, вибачте. В основному тут у мене оце, що цвітненьке, це з Оріфлейма рекламні буклети. Брала отакий клей, це столярний клей, він такий густий, і я його розводила водичкою і використовувала для обробки самої лози, і потім покривала, як ґрунтовку використовувала. Морилка, ну, це морилка, це не та морилка, яку я тут використовувала. Морилку це я купила, це вже буде для слідуючих партій, для окрашування. А оці горшочки, я такий же великий знаток у цьому ділі, поїхала в магазин і кажу, мені потрібна морилка. А сама так тільки уявлення маю, що таке морилка, а яка вона там, що вона робить, хоч би почитала була в інтернеті. І мені такий менеджер хитренький, він мені запропонував лак для дерева з морилкою. Ну, тобто кольоровий лак. Але це ж зовсім інша історія. Ви ж розумієте, морилка, вона не береться до рук, вона там окрашується. І перші свої оці паперову лозу, оцю потрібно було бачити, як Ніна красила в лакові. <laughs> Ой, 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 ці трубочки. Але нічого, все вийшло, все вийшло, все потім висохло, там до рук трішки липнуло, потім воно все висохло і дуже гарно, ну, якби я його використовувала. А зараз я робила по-іншому. Я брала якби не покрашені самі оці соломку оцю, плела сам кошик, а потім уже покрила лаком, оцим кольоровим лаком, і він вийшов отакий кольорові горшочки, такий світленький. Але я на весну покрию іще один, а може два рази куплю якийсь акриловий лак, такий, щоб він був і без запаху, тому що цей на спирту, і він з запахом такий лак. Ну, в будинку ним користуватися не рекомендовано. Такий різкий запах. Я на вулиці покрасила, занесла зараз уже, щоб досохли, тому що на вулиці сиро. Отакі справи, отакі мої успіхи в плетінні. Я дуже заразилася цією ідеєю, мені потрібно ще багато горшків і кашпо, і я буду їх плести обов'язково, буду робити такі 10-літрові, буду робити 2-літрові, ну, під конкретні квіти. Так що, якщо вам ця тема цікава і вам якби є запитання саме до мого досвіду, напишіть, будь ласка, я зніму, розповім, що я робила, як я робила, які помилки я, якби були в мене які помилки, як я виправляла ці помилки. На сьогоднішній день у мене виходить усе так гарненько. І самі трубочки скручуються дуже гарненько, і якби з покраскою я вже розібралася, і з пропиткою розібралася. Ну, якби всі процеси я розумію, як це робиться, і коли це треба робити, і як це буде правильно, і як це буде гарно. Тому, якщо є питання, можете писати. Якщо комусь цікаво, можу поділитися своїм досвідом. Але це відео саме для тих людей, щоб змотивувати, хто вагається, хто не впевнений в своїх силах, хто каже, що я не зможу, в мене не вийде. Вийде, тільки попробуйте, обов'язково вийде. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, у мене тут буде багато цікавого і про квіти, і про в'язання, і про виготовлення із бумажної лози. Може, я щось таке цікавеньке виготовлю, крім горшків. Це вже як у мене хватить часу, сили і наснаги. Всього вам найкращого, до побачення.